Екіпаж української «Вільхи-М» готувався до чергового удару по російському складу боєприпасів. Це мала бути рутинна операція, швидке наведення, запуск і відхід. Але все змінилося в одну мить. Пасивні сенсори засікли випромінювання. Російський контрбатарейний радар «Зоопарк-1М» увімкнув свій пошуковий режим. Він знаходився на відстані 38 кілометрів і почав обчислювати точку запуску. Для українського екіпажу це означало лише одне – вони розкриті. І тепер у них є не більше 6 хвилин, поки по їхніх координатах не прилетять ракети «Смерч». Але відступати не можна. На установці залишалося 4 ракети, і всі вони вже були наведені на російський склад «Харцик», величезний арсенал, звідки ворог щодня постачав тисячі снарядів на фронт. Якщо його знищити, лінія забезпечення російської артилерії осиплеться щонайменше на кілька тижнів. Вибір був очевидний. Потрібно встигнути здійснити пуск, перш ніж накриють у відповідь. Екіпаж працював у режимі надзвичайної ситуації. Завантаження координат, яке зазвичай займало 3 хвилини, тепер треба було виконати за 1,5. Оператор нервово вводив дані у військовий планшет, який через захищений канал передавав їх у систему наведення ракети. Час ішов проти них. І коли росіяни почали глушити GPS, екран загорівся попередженням про втрату сигналу. Довелося переходити на ручний режим і довіряти попереднім розрахункам. Помилка навіть у 5 метрів могла означати промах і втрату дорогоцінних хвилин. У цей час теплові сенсори вже засікли. За 32 кілометри від них із позицій стартували ракети «Смерч». Вони мчали зі швидкістю понад 1200 мес, і в екіпажу залишалося менше 4 хвилин. Усе навколо перетворилося на відлік секунд. Потрібно було випустити всі 4 ракети й одразу тікати, інакше шансів вижити не буде. О 22:34 перша «Вільха-М» з ревом вийшла з пускової труби, здіймаючи у небо стовп полум'я. За 30 секунд стартувала друга, ще за хвилину третя. Вибухи від запуску було чути за кілометри, а ударна хвиля розбивала шибки в покинутих селах неподалік. Але екіпаж не звертав уваги, їхнє життя тепер залежали лише від швидкості. Коли четверта ракета полетіла в небо, перші «Смерчі» вже падали на їхні позиції. Одна з них розірвалася лише за 400 метрів, осипаючи землю уламками.
Водій різко натиснув на газ, і важка машина вирвалася вперед крізь вибухи. Тепер усе залежало від чотирьох ракет, які мчали на швидкості понад 1100 МС у напрямку до російського складу. Вони мали долетіти й влучити, перш ніж ворог зможе їх перехопити. 22:35. Чотири українські «Вільхи-М» вже летіли у напрямку до складу «Харцек». Їхня швидкість перевищувала 3 махи, і відстань у кілька десятків кілометрів скорочувалася буквально на очах. Але на їхньому шляху стояла російська багаторівнева система ППО. Це були Бук-М2, Тор-М2 і навіть один дивізіон з 300, розташований неподалік від арсеналу. Для росіян це було серце постачання, і вони знали, що його спробують атакувати. Першими відреагували комплекси Тор-М2. Їхні радари засікли наближення ракет і відправили в небо перехоплювачі. Оператор у штабі бачив, як на екрані чотири зелені мітки рухаються назустріч червоним, але вільхи не були звичайними снарядами. Кожна ракета мала систему протидії, інерційне наведення, яке не залежало від GPS, і маневри на фінальній ділянці польоту. Коли перша пара перехоплювачів підійшла впритул, ракета різко змінила курс на кілька градусів. Цього вистачило. Перехоплювач пройшов повз, підірвавшись у порожнечі. Друга хвиля збила одну з вільх. Її уламки з вогняним шлейфом впали у поле за кілька кілометрів від цілі, але решта трьох прорвалися далі. Тепер у гру вступили Бук-М2. Їхні ракети були більшими, швидшими й мали більше шансів влучити. У небо піднялося одразу шість перехоплювачів, утворюючи справжній вогняний дощ. Українські ракети йшли зигзагами, немов намагаючись ухилитися від смерті. Одна з них таки потрапила під удар. Вибух збоку розірвав її корпус, і вона згоріла в небі. Дві залишилися. Шанси були проти них. Залишалося пройти ще 7 кілометрів, і на шляху стояв з 300 найпотужніший комплекс, що міг знищувати навіть балістичні ракети. 22:37. Росіяни дали залп із чотирьох пускових. У небо здійнялися масивні ракети, які коштували мільйони доларів кожна. Вони мчали до цілей, немов гігантські списи. Але саме тут проявилася перевага Вільхи М. На фінальній ділянці польоту вона використовувала систему корекції траєкторії, змінюючи висоту й курс щосекунди.
Це збивало алгоритми наведення старіших радарів. Дві ракети проскочили крізь цю завісу, немов крізь решето. Російські оператори бачили їхні мітки на екрані, бачили, що вони летять до арсеналу, але зробити вже нічого не могли. Лічені секунди відділяли їх від катастрофи. Дві українські ракети «Вільха-М» долітають до цілі. На екранах російських операторів паніка. Вони розуміють, ще кілька секунд, і сотні тонн вибухівки, що лежать у підземних ангарах, можуть злетіти в повітря. Перша ракета входить у ціль із заходу. Її бойова частина, вагою майже 250 кілограмів, пробиває дах складу й вибухає всередині. Вогняна куля зносить перегородки, детонують ящики з боєприпасами. Через півсекунди друга ракета врізається в сусіднє приміщення, де зберігалися реактивні снаряди для смерчів. Вибух такої сили, що його чують у радіусі 40 кілометрів. І тоді починається справжнє пекло. Ланцюгова реакція підриває сотні тонн снарядів. Склади, розраховані витримати авіаудар, не можуть протистояти власному вмісту. Дахи злітають у повітря, стіни розриває назовні, бетонні блоки вагою по кілька тонн відкидає на сотні метрів. У небо здіймається вогняний гриб, що сягає пів кілометра заввишки. Детонація триває хвилинами. Артилерійські снаряди, що не встигли згоріти відразу, вибухають один за одним, створюючи враження безкінечного салюту. Полум'я охоплює навколишні будівлі, паливні резервуари спалахують, додаючи вибухам ще більшої сили. Вибуховою хвилею вибиває шибки у сусідніх селах. Місцеві жителі, прокинувшись від гуркоту, бачать у небі гігантську заграву. В соцмережах починають з'являтися перші відео, червоні стовпи вогню, гул, який не стихає, і дим, що закриває півнеба. У коментарях пишуть: такого ще не бачили. У цей момент стає зрозуміло. Росіяни втратили один із найбільших складів боєприпасів на півдні. І це означає, сотні гармат і РСЗВ залишаться без постачання на довгі тижні.